Робимо смачні м'ясні палянички, робляться зовсім нескладно, не потребують електроенергії. Робимо на пательні, дуже смачні, стануть у нагоді у школу як перекус на сніданок або просто поласувати з хрумкою скоринкою, соковитою начинкою. Для початку беремо одну невелику цибулю, картоплю, всі грамовки написала в описі відео, і кроп. Перебиваємо все це блендером, додаємо до м'ясного фаршу. Перемішуємо, солимо, перчимо. Ось так виглядає наша начинка. Далі готове бездріжджове листкове тісто розморажуємо і розкатуємо. Приблизно сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Зверху викладаємо всю начинку, залишаю сантиметр по краю. Далі беремо і скручуємо тугенький рулет і скріплюємо краєчка. Нарізаємо на ось такі шматочки. У мене виходить шістнадцять паляничок з цієї пропорції. Можна робити більше, можна менше. Далі кожен рулетик розплющимо. Можна прокатати скалкою, я просто розплющу руками, щоб вони були не товсті. Тим часом розігріваємо пательню, обсмажимо палянички з обох боків хвилин по п'ять. А масло кіно дасть їм вишуканого смаку та зробить більш здоровими та корисними. Смачного, ваша Даріко!